Всім вітання на моєму каналі. Я в дорозі на ярмарок, мій завершальний в цьому році, передріздвяний, в такому не дуже великому приміщенні, але я інколи туди ходжу, не щороку. Вирішила дати ще шанс в цьому році. Якщо добре піде, то повернуся, якщо не дуже, то бачу, що немає сенсу туди більше ходити. В минулому відео я показувала, проводили день зі мною, і я показувала, що я вже підготувала столик, з вечора ще там розклалася. Для мене це наступний день, неділя для вас через кілька днів відео, але їдемо на ярмарок. Добре виспалася, не прийшлося зранку вставати і їхати розкладати столик. Зробила собі чай в термокружки з собою, ланч також люблю з дому взяти, щоб там нічого такого тих сендвічей і гамбургерів і того всього не купувати. І зараз ще буду мати, напевно, кілька хвилин перед початком пройтися і зняти вам відео, показати, що хто продає, майстрів і їх вироби. Тож запрошую вас у влог про ярмарок і бажаю приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Таку коробочку я підготувала на аукціон. Там горнятко Kindness, доброта, підвісочка з котиком. І бачите, ці коробочки я показувала в церкві на розпродажі, знайшла, от пригодилася. Я вже на місці. А так виглядає зверху це приміщення. Зараз заходимо всередину.
Yes, I put it in the grass over there.
Бачу, вже всі розкладені. Зараз я біжу до свого столика, все поставлю, роздягнуся і вам покажу. Хто пропустив минуле відео, показую свій столик ще разочок. Брошки мої, пташки з глини, котики, вишиті вироби. Так, ще мені з церкви жіночка цього разу дала, вона шиє отакі в мікрохвильову підставки під тарілочки, щоб ви витягали і в руки вас не пекло. Є менші, більші. Ну, це вона там, це на церкву ці гроші вилучають. Є різні. Вона в церкві продавала, що залишилось, я їй запропонувала, що я візьму на ярмарок. Тому сьогодні ще їй допомагаю. Ну і йдемо, розглянемо тут. Ця симпатична дівчина завжди продає такі макаруни.
1, 3, 6 штук за 17, 27 dozen. Dozen – це 12 штук. Вони такі всі гарненькі. Далі віночки, як завжди. Багато віночків. Ну так, піду по кругу. Отакий Ґрінч. $75 такий коштує. Тут різні приправи продають. Так, ага. Це такі вже готові ящички, бокси, і там вони наповнені. Отакий готовий подарунок. Взяли і готово. <laughs> Такі, наприклад, 65, там будиночок, Санта і олень. Ну і плюс ця корзинка входить. Дуже гарні. Я знаю, що вона багато продає. Багато носять люди такі оці її корзинки, вже не на одному. Це сакуленти, вазоночки. Так, ідемо далі. Тут сумки якісь такі різні. Щось з тканини. А, aprons, це фартушки різні. Різні, на різну тематику. Фартушки по $25. Композиції різдвяні. Тут можна вибрати малюнок вам чи на футболці, чи на термокружці такий виб'ють. Йдемо далі, різні таблички з написами. Ой, яка милота. Маленькі такі по $10. <laughs> Так, тут плавно переходимо ще віночки. Ну, вони тут дуже люблять таке. Цей 35, цей 35. Ну тут хоч ціни такі більш-менш. Дивіться ще сюди. Які міні-міні <laughs> різні прикраси. Ой, який цей сніговичок милий. Можливо, я щось звідси собі придбаю нарешті на кухонну поличку свою, тому що минулого разу я на ярмарку хотіла взяти таку різдвяну композицію, і в мене, поки я ходила, знімала відео, повернулася, і вже саме тої, яку я хотіла, не було. Так, тут діадеми на голову і різні такі вушка, обручі. Тут все з дерева, підсвічники. Тут з баночок таких, як на закрутки роблять декупаж, і туди серветки вставляють. Також вже не раз була з цими дівчатами на ярмарку. Такі креативні вони.
Це я не можу зрозуміти, <laughs> якісь бички чи що. А може воно... Ні, це штучне хутро, не натуральне. Таке, на любителя. А тут який дисплей. Аж крутяться всі вироби, щоб з всіх сторін розглянули. <laughs> А ну, а ці безподобні. <laughs> Це наш Cheese Cat, а то наш Рокет. <laughs> Ай, боже, яка милота. Love Kittens, такі котики по $12. <laughs> Кукі. <laughs> Мило. Тут така канцелярія різна, ручки з якимось всякими різними героями із мультфільмів і брелочки. Ну, звичайно, що найбільше буде різдвяних композицій цього разу, тому що в багатьох це завершальний ярмарок. Ой, зараз музика буде, напевно, там кухня, де готують ланч. Тут буде аукціон відбуватися, куди і я здала свою коробочку. Так, вже люди починають сходитися. Тут все гарно мерехтить. Свічки, рукавички. О, я з цими жіночками один раз була. Вони з різних теплих светриків перешивають оці рукавички. Так, я з ними колись вже була на одному ярмарку. І вони там в них з флісом всередині дуже тепленькі, до речі. Випічка домашня. А тут краса, кераміка, глина. Це моя слабкість. Я обожнюю, я вже цю жіночку в школі одній зустрічала також. І мені дуже її вироби подобаються, дуже. Вони мені навіть чимось українські трішки нагадують.
And then everything is hand painted.
Так, вона все вручну розмальовує і має гончарне колесо вдома, каже.
I don't use a stencil or decal. I just freehand it.
Ще вам різдвяного настрою. Candy Canes називаються такі ці цукерочки. От $10. Така композиція 85. О, лижі 10, 6, 32. Така композиція. Так, тут багато браслетиків різних.
А тут рамочки дерев'яні і з камінчиків зроблені різні композиції. От кіцюньки є. Черепашки морські, сніговички. Ой, таке креативне щось. Тут розмальовані такі дерев'яні.
Yeah, so I throw it. It's after I throw
Цей дисплей хочу вам так здалеку показати. Дуже гарно жіночка оформила. І все таке, ну, в кольорах таких приблизно одинакових, і воно дуже гарно виглядає. По 5 ось такі ялиночки. Також гарні. Сніжинки дуже креативні, гарненькі. А тут курочки в'язані. Свинки, ферма. Гномики у вигляді ялинок. І бомбочки. В ванну чи в душ. Це Tupperware. Я знаю, що вже в Україні також є. Багато разів бачила десь онлайн в Instagram чи в TikTok. Це Майкл Ентоні дизайн. Я з ним також дуже часто зустрічаюсь на ярмарках. Він такі всякі продає вироби зі сталі. Тут моя знайома, вона сама робить оці браслетики всі. Бачите, які вони дуже-дуже оригінальні.
She was dancing out.
Ці колечка також її. О, я собі завжди планую у неї взяти якесь. Мені дуже вони подобаються. Такі ніжні-ніжні. Тим більше зроблені нею. Ми колись також в дитинстві такі з дротиків крутили, <laughs> але ну ці набагато гарніше зроблені. А от іще котики, вже більшенькі тут. Якісь вони дуже популярні. Так, ціни не бачу. Ага. От, $15.
Everything's 15, these are 10. They're baby cats.
Триколірна кіцюня. Свічки у таких сніжинках.
Тут грецька кухня. Бачите, тут також жінка продає такі підставочки, але іншої форми по 8,50, а наша жінка церкви ті свої продає по 3 і по 5. Чайна, я думала, що якась польська кераміка, дуже схожа. Ще дерев'яні сніговички. $10. Ялиночка гарна. Тут також можна замовити собі якийсь напис на кофті, чи на футболці, чи на фартушку. Avon є. Це смаколики також домашні. Тут також випічка. Одним словом, багато прикрас, випічки, віночків і різдвяних декорацій. Все, я повертаюся до свого столика.
Yeah, ours are 22.
Ярмарок розпочався.
19, but you know, but my mom just gives them
Люди сходяться. Дивіться, які тут ходять паняночки. Не знаю, з чим зв'язано. Можливо, це вони сюди прийшли, щоб сфотографуватися з дітьми принцеси. Так, от діткам дають обійми. Такі красуні. О-о, а ще завітав Ґрінч сюди до нас. Чого тут тільки не побачиш. Марчику покажу, хто був в гостях. Все, вдягаю свій чайок. Сподіваюся на добрий день. Вам дякую за перегляд. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, всіх благ, здійснення всіх мрій і до наступного відео.